Всім привіт, друзі! Нещодавно до мене в руки потрапив ось такий U S B-адаптер ліхтарик, за що я дуже вдячний своєму підписнику Юрію, який запропонував відправити його до мене на огляд. Він був замовлений, мабуть, в Японії, тому що тут все в іерогліфах. І також він відправив ось такий акумулятор сороковольтовий. Це новинка, ну, нова лінійка від Makita, я думаю, ви вже всі в курсі. Сьогодні ми розпакуємо цей маленький ліхтарик, подивимось, що він себе представляє, коротенькі характеристики глянемо. І також, я думаю, порівняємо чисто візуально два акумулятори, лінійку L X T та X G T. Ліхтар приїхав в ось такій картонній коробці. Бачимо тут кучу іерогліфів, ну, незрозумілих. Значить, модель M L нуль одинадцять G. В принципі, тут навіть української, мабуть, немає, тільки російська, на жаль. Отак от він це все виглядає. От M L одинадцять нуль G. Це в нас U S B-адаптер і він же ліхтар. Так, що ми тут маємо? Дивіться, ми тут маємо інструкцію, нічого собі, яка велика інструкція. Ого! Тут дуже <laughs> велика інструкція, чесно кажучи. А, тут, мабуть, якісь характеристики. Ну, кому буде цікаво, почитайте, якщо собі замовите. Так, тут щось таке маленьке. Все в іерогліфах, знову ж нічого таке не зрозуміло. Тут точно така сама ситуація. Е, так, дивіться, отак виглядає цей адаптер. Тут зверху ще встановлена ось така ось накладка. Я не знаю, чи вона була в комплекті, чи її Юрій докупав окремо. Е, вона використовується, думаю, скоріш за все, як нічник. Е, що можу сказати? Коли вперше в руки я його взяв, я зрозумів, що це, мабуть, наступна лінійка, така, знаєте, сходинка, я б сказав би, еволюції Makita, тому що виконано все досить якісно. Е, ну, прям такий в мене ефект вау викликала ця маленька річ. Отак от вона виглядає ззаду. Там можна подивитися, якого вона року випуску. Е, по характеристиках. Тут, знову ж таки, все в іерогліфах, нічого не зрозуміло, тридцять шість вольт. Тобто ось ця лінійка. Е, від себе додам, що тут є два режими освітлення, сто п'ятдесят і триста люменів. І ю ес бі-шечка, яка видає п'ять вольт, два і чотири ампера, написано прямо на цій гумовій заглушечці. Е, так, значить, дивіться, вставляємо наш акумулятор. В зборі виходить досить така чимала штука, тому що акумулятор, до речі, такого розміру немаленького. Значить, у нас є ю ес бі, яке вмикається окремо з цією кнопкою, підсвічено таким зелененьким. Ну, ампераж тут, звичайно, два і чотири ампера, цим нікого вже не здивуєш. І, власне, ліхтар. У нього є три режими. Перший тут, тут, мабуть, встановлено два діоди, зараз я вимкну, розповім. Тут встановлено два діода, він, бачите, так от ніби на кутку. Один діод в оцій площині, інший в оцій площині. У нас є три режими. Перший — це коли дві площини освітлюються, другий режим — це коли тільки ця, і третій режим — коли тільки ось ця. Значить, дивіться, перший режим, Другий, третій і вимкнення. І відповідно точно таку саму операцію можна робити з тим нічничком. Ми отримуємо жовте освітлення. Чесно кажучи, не зовсім розумію, на що це. Якщо ви в курсі, може напишіть в коментах. Е, зараз ми, мабуть, вимкнемо світло в цеху і подивимося, як він освітлює. Відразу кажу, це ліхтарик, ну, не варіант, щоб працювати при ньому. Це так, щось трішки десь підсвітити, можливо, пересидіти там і так далі. Так, в цеху вимкнули світло, вмикаю перший максимальний режим триста люменів. Ну, як бачимо, світить непогано, в принципі, але нічого такого незвичайного. Режим, коли у нас світить тільки доверху і тільки ось цей діод. І зараз одягнемо ось цю накладочку. Ми отримаємо ось таке жовте освітлення. Знову ж таки, не знаю, з чим це пов'язано. Дуже-дуже теплий, я б навіть сказав, занадто теплий, аж око ріже, колір освітлення у нас виходить. Порівняємо зараз ці два акумулятори чисто візуально. Значить, по розмірах. Дивіться. Нова лінійка сорок вольтова. Ну, вона більша. Зрозуміло, що вона більша, вона важча і так далі. Але розмір, я скажу, не критичний. Ну, для шурупокруту, звичайно, такий розмір буде критичним, це буде дуже незручно. Але для якоїсь болгарки, перфоратора, думаю, буде норм. Що тут ще у нас по змінах? Індикатор заряду акумулятора перенесли в частину, де кнопка, тому що, ну, в старій лінійці L X T тут навпаки він з цієї сторони. І тут він світиться зеленим кольором. По клемах точно так само чотири ряди клем, як і в L X T, але вони більші, мабуть, для того, щоб п'ятно контакта клеми з інструментом було більше, щоб була більша передача амперажу. Ну і, власне, досить непогано він зроблений, нічого тут не люфтить, не шатається. Куча отворів для обдувів під час заряджання, також є отвори для того, щоб стікав конденсат або волога з корпусу акумулятора. Ну, загалом виглядає непогано. Так, моє враження від цього ліхтарика-адаптера. По-перше, хочу відмітити, що це перший інструмент лінійки X G T, який я тримаю в руках. І він, в принципі, викликав позитивне таке враження, бо дійсно все якісно, розміри такі не дуже великі. Я думаю, що буде досить, ну, потужний інструмент. Може, ще щось в мене колись потрапить на огляд. Стосовно U S B адаптера, досить непоганий адаптер, два режими освітлення, накладочка це жовта, я не розумію, навіщо вона. Ну, U S B-шечка звичайна. На якійсь строймайданчику там або на об'єкті, де немає електрики, я думаю, це буде досить класна штука. Що стосовно скільки годин може пропрацювати цей ліхтарик. Значить, Makita заявляє тридцять шість годин і шістдесят чотири. Але з яким акумулятором цю інформацію вона не вказує. Може це четвірка, може це шістерка, може це восьмерка, <laughs> я, чесно кажучи, не знаю. Тому кажу те, що я прочитав у них на офіційній сторіночці.
Тому, враховуючи наші умови, в яких буде відключення електроенергії, я думаю, це досить корисний девайс, тому що U S B адаптер і освітлення від одного акума, якщо у вас тим більше є акум, просто докупляєте цей адаптер і спокійно користуєтеся. На цьому в мене все, а у нас попереду ще декілька оглядів освітлювальної техніки. До зустрічі!